Друзі, всім доброго раночку! І сьогодні питання дня у нас звучить так, що робити з депресією в кінці літа. Тут потрібно чітко розрізняти, чому ви відчуваєте цю депресію. Тому що літо закінчується чи тому що розпочинається осінь. Якщо для вас літо закінчується так і не розпочавшись, тоді ваша задача прямо на листок виписати все те, що вам дуже б хотілося зробити влітку, але ви так і не змогли це реалізувати. І усвідомивши те, що так, календарне літо закінчується, але за погодою воно буде тривати ще як мінімум місяць, і у вас є можливість реалізувати свої плани, тоді вперед реалізовуйте як можна швидше те, що дуже вам хочеться. Якщо ж ви не хочете покидати літо, тому що попереду осінь, ви повинні чітко зрозуміти, що є для вас оцим тригеруючим моментом. Наприклад, ви учень чи студент, і вам потрібно йти на навчання, або ви педагог, або ви мама, у якої діти виходять знову в цей страшенний онлайн. Коли ви усвідомите реальну причину, у вас з'являється свобода вибору. Тобто ви будете розуміти, що є шляхи виходу із даної ситуації, і ви можете щось змінити, щоб полегшити дану ситуацію. Якщо змінити ви нічого не можете, наприклад, ви учень, тоді вам потрібно що? Змиритися і прийняти власне безсилля в цій ситуації. І змирившись, а не б'ючись головою об ту стіну, яку ви в будь-якому разі розбити не зможете, ви також відчуєте певне полегшення. Пишіть ваші нові питання, можливо, вже завтра ваше запитання стане запитанням дня, а також всі приходьте до мене на індивідуальні консультації. Не прощаємося, друзі мої, до завтра.